За швейною машинкою дівчата та хлопці сидять не вперше. У рідному селі вони ходили на курси крою та шиття. Вже у Запоріжжі зустрілись зі своїм викладачем і вирішили продовжити справу. До 31-річної річниці незалежності пошили прапор такої ж довжини.
Зараз ми два края тканини собираємо завдяки обробці на оверлоці.
15-річний Владислав 3 роки захоплюється рукоділлям та шиттям. Зізнається, завдяки такому хобі одягає рідних та знайомих.
Плаття, брюки, юбка, шорти, футболки. Для себе, для рідних, для всіх, хто пожелає.
Хлопець самостійно робить викрійки. Вже працював закрійником та мав досвід роботи з шиття головних уборів для військових. А це Валерія. Дівчинка також захоплюється шиттям одягу. Зізнається, прикладом у майстерності для неї є її вчителька Ірина.
Я завжди хотіла навчитися шити. У мене бабуся взагалі шиє і підшиває одяг всій нашій родині. Я хотіла так же. Взагалі у мене є така невеличка мрія шити для себе одяг, різні там фасони суконь або, не знаю, якісь костюми.
Із початком війни хобі поставили на паузу. Курси закрилися, а приладдя для рукоділля та швейні машинки розікрали окупанти. Викладачці пані Ірини вдалося виїхати та знов зібрати своїх учнів. Проте вже не у рідній майстерні, що у Воскресенці, а у Запоріжжі.
Так як ми знаходимося в чудовому місті Запоріжжя, якому ми дуже вдячні за підтримку, за притулок. Сьогодні ми хочемо пошити цей прапор і подарувати університету.
Тканину для рекордно довгого виробу придбав один із професорів Запорізького національного університету. Тож саме на будівлі вишу красуватиметься 31-метровий стяг. Анна Давидова, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.